О, йо, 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 мати рідна.
Роздівайся.
Мати рідна, блядь, давай, давай, зейся, давай, йо, йо, поки нема господара, блядь.
Та чекай, вона бо під вікна заглядає ходить. Завтра тобі скаже за оренду триста баксів.
Блядь, маленький, блядь, тут якось з, з Іванка, блядь, з малого Іванка.
Та то на мене. Та не вдівай, бо зараз трісне. Ні, не влізе, та чекай. Голова не пролізе, не пролізла.
Мама помагає, блядь, курва мать.
Все, пояса ще візьми.
Йо, ай, йо, а сіла, бля, що ти
А ну покажи.
Тихо, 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 тихо.
А я, а я. О, я маю вишиванку.
Ой, дивись, який пояс модний.
Тихо. Чабра, блядь.
Ні, то ні.
Стой. А воно чабра, блядь. Фу.
Чекай, я тобі поправлю ззаді. Вже як гарно, то гарно.
Пиздец, я госул, блядь, дикий, блядь.
<laughs> Дикий, ну.
Дикий госул, блядь.
Українець, але дикий, так?
А ёпта мать, чекай, тримай, блядь, запас.
То таке, як в тебе вдома є?
Та.
М, класно.
Ай,
А ну покажи.
ей, бля. Ой, забагато віжок.
Ти би вдома в такому вигляді ходив, був хлопець на розхват. Все, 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 штани вже не нап'яйся.
Торбу, торбу, я не маю торби. Ай, бляха на плечі.
Дядько йде. Тихо.
О, о, ёпта. А я госул, я госул, з тої полонини. Ой, заходьте, люди добрі, до моєї днини. Я йду до моєї дні. Ай, ступися, бля, кура, як ти чупнув. Та я файний торба, а торба має ні в року, бля. Ай, курва, на сало, на... Ти, бля, довго скрипів, бля, там, чи ні, блядь? Курва, скрипити, скрипити. Я маю торбу, блядь, ні в року, блядь, ти, на сало, на хліб, на все маю, блядь. Як пішов в гори, то, то пішов, блядь, то все маю, блядь. Дивіться, блядь. Курва, хлібу хватає на тиждень, блядь. Йопе, а бігай, блядь, чекай, бо схуд, блядь, та чекай, блядь, ай, торба. Мама, тримай торбу, блядь, бо впала, блядь, йоп твою мать.
Мамо рідна. Дій, чекай, бо не знати, що.
А, чекай, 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 бо...
Слухай, як в такій торбі щось носити?
Та ти тут хліб треба носити, блядь, ти думаєш, що, блядь, ти хула, блядь.
Чекай, бо лампочку скинеш.
То, то ще треба підперезати, щоб більше не їсти. Бо то як, блядь, більше їсть, то більше не треба, блядь. А о, видиш, блядь, о пазуху. Раз, що, менше хліба.
Ти, блядь, дру... а третій, блядь, ще менше хліба, але, блядь, все, все, блядь, пайка обрізана, блядь, все, блядь, раз затягнув, блядь, все, Владі видів, раз затягнув, блядь.
Та то на коня зроблено! Та я...
Якого коня?
Та що ти до того коня, коня прив'язувати?
Та якого коня? Такий робить?
А що ти на себе напялив то?
Такий працює, блядь, всю ночь, блядь.
Та то на коня зроблено, чоловіче, зі шкіри підперезувати, щоб кінь на, на кобилу не скакав.
Та якого коня? Та йди, та йди в курву мать, який коня, блядь.
Що ти тут зробив?
Що тут? То треба клина між нами.
Та то...
Та кінь є, ну нормальний, блядь, кінь.
Та я кінь, кінь, кінь нормальний, ну.
Всі поражає, блядь.
Де-де-де-де-де. Та то на коня зроблено, щоб кінь на кобилу не ходив. От він взяв на себе підперезав.
Курва його мать зробився, блядь, ці перно, блядь. Бач, маю торбу, блядь.
Взяв собі взяв, ну. Що сі боїш, ну? Де?
Пожалуйста.
Ну, пожонку, так, але...
Дайте мені капелюха. Дай мені капелюх. Дайте мені капелюха.
На, гуцул, на.
То капелюха я буду гуцул, блядь, курва, я в бурнотіненці Україні, бля, буду ще, блядь, хрестив, буду ще болив, блядь, буду жив, блядь, буду то вас, блядь, всі барани.
А я, а йому файно йде, слухай. Файний гуцул.
Так, бібе.
З полонини.
Вважай, бо голову поб'єш.
Диви. Че? А там я там б'ю двері, блядь, курва. Файний, блядь, там, то моє, а двічі, курва, скарби є. О, мати рідна, діду Іванчик.
Іван.
Ай, курва. Пась, діду Іванчик, блядь.
Ну.
Я ось, курва, а я Іванчик, блядь. А діду Іванчик, блядь, йшов по горах, блядь. Пісню співав, блядь. То курва, от.
Чекай, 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 яке, яке, яке те видання?
Слухай, з тебе гуцул би дійсно получився добре.
То не получився.
А, то, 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 то недавно, дві тисячі шостий рік.
Кицю, роздівайся.
Жаб'є. Де то Жаб'є? А, Верховині.
Верховина.
То ми жаб його зараз.
Ні, ми не жабі.
Ні, ні, перед Верховиною.
Ну, зараз.
За...
Я ж кажу, голову поб'єш.
Блядь, курва, я тебе кажу, блядь, так і низькі сцени, блядь, курва. Я... Владку!
Ой.
Все, знімай, йди, став на місце.
На, постав того капелюха на місце. На того паса став на місце.
А диви, який паса, диви, о.
Я це розбираю.
Але пас.
Ой, Comedy Club за тобою плаче.
Бачите, бачите, який пас?
А, вішай сам, бо я туди не достану.
На того па... на той м'ячик став.
Та я вже не можу просто.